Привіт усі, говорить Укрофон, і це знову рубрика «Тачки Блог». Недавно вийшов трейлер до мультсеріалу «Тачки на дорозі». Український дубляж цього серіалу буде робити наша студія, а дубляж трейлеру уже доступний на нашому каналі. Посилання в описі. А у цьому відео я розберу відсилки, які я знайшов у цьому трейлері. Одразу скажу, що я не буду намагатися передбачити сюжет. Ну а ми починаємо.
Ну що, друзяко, поганяємо?
Е, ну...
Ну давай.
Ха, ти диви. Видно, пального добре бахнув, у мене немає шансів, жодних. Вігів, давай, блискавка Маквін!
Ха-ха.
Локація у цій сцені – це Солончак. Солончаки – це висохлі солоні озера, і іноді на них ставляться рекорди швидкості. А судячи з наступних сцен, це якось обіграють у серіалі. Коротше, друзі, тут така справа, я на деякий час відлучуся і зганяю на весілля своєї сеструхи.
Почекай, у тебе є сестра?
На вивісці крамнички Лізі ми бачимо два написи, яких до того не було у мультфільмах – брелки та скам'янілості. І по наступним сценам ми бачимо, що це не просто так. Оце ми світ побачимо. Тут ми бачимо найбільшу в світі гайку. Це відсилка на шосе шістдесят шість, де також є подібні пам'ятники. Ті, хто бачили фільм «Натхнення для тачок», а ті, хто не бачили, то посилання в описі. Так от, ті, хто бачили фільм «Натхнення для тачок», ті знають, наскільки важливим є для творців тачок шосе шістдесят шість. Тому подібні відсилки ще будуть у трейлері. Поля, як у Херсоні!
А це як у мене в селі.
Тут серед клоунів ми можемо бачити машину, схожу на Гремліна із «Тачок два», а також машинку, яка ну дуже схожа на ту саму машинку із «Токіо Сирника».
Маю змити цю зелену ганьбу.
Е.
Зелені шмарклі псують кожного.
А як тобі я? Ось ця автомийка, з якої виїжджає Бікфут, дуже схожа на кита, який також знаходиться на шосе шістдесят шість. А якщо ми знаємо, що кити у тачках – це підводні човни, то усе сходиться.
Я підглядав своїм малим оком, і кого я тут помітив?
Ну, думаю, тут неважко здогадатися, що увесь цей епізод буде відсилкою на шаленого Макса. А, а, нагадив! Серед ось цих машин ми можемо помітити машину «Планета Піца», яка з'являється майже у кожному мультфільмі Pixar.
Це не те, чого я очікував.
А ця машина дуже схожа на Наталі Точняк із «Тачок три». А це Стоунхендж, що знаходиться в Англії, але тут він адаптований під всесвіт тачок. Також у трейлері є хмара, адаптована під тачку. Ця традиція, до речі, ще з першої частини, де і гори, і хмари, і будівлі все адаптовувалося під всесвіт тачок. А тут екіпірування Маквіна те саме, що й в короткометражці «Радіаторний рай п'ятсот з половиною», ну тільки на ньому немає багі колес. Ну а на цьому поки що все. Чекаємо прем'єру серіалу і до зустрічі. Па-па!